Вночі Павлоградську громаду атакували шахеди. Внаслідок вибуху постраждали багатоповерхівки та магазин. Вибиті вікна та зруйновані балкони. Місцеві жителі власноруч прибирають уламки скла та намагаються відновити свої оселі. Голова О С Б Б одного з постраждалих будинків повідомив, що вони розпочали фіксацію всіх пошкоджень і складають перелік необхідних відновлювальних робіт.
Казали, що да, був вибух, дуже зідригнувся дом, будинок. Старі вікна повилітали де-не-де, сильно пострадали під'їзні вікна. Вилетіли практично усі. Яка масована така, ну, вибух є вибух, і кажуть, що тут недалеко. Служби приїжджали, зараз заварили, з Андрієм Ніколаєвичем заварили, Завгородній був. Пообіцяли, що після обід прийде машина, привезе ю ес бі, привезе плівку. Кому що потрібно, каже, беріть.
Жителі постраждалих будинків кажуть, що вибух був настільки гучним, що від нього затремтіли стіни.
С пятнадцати одиннадцать все случилось. Сразу посыпались стекла. Со свистом вот э, в этой, на кухне большое стекло и на балконе эти самые там пять стекол таких это полетело.
Віра Васильівна також розповіла, що зранку до неї приїхала донька і допомогла забити вікна плівкою та прибрати скло в квартирі.
Я вже спав. Жахливо це було. Перемир'я, як вони кажуть росіяни, працює з вісімнадцятого березня. Сперва був вибух, потім вогонь там був спалахнув. Куди ці паскуди били, я не знаю. І в залі постраждали, і на кухні пластика вони туди йшли в кімнату. А на лоджі, на лоджі вибиті два вікна. Ну, пообіцяв наш замера був. Хочеться вірити йому, що поможуть.
Вибух, що пролунав у Павлограді, спричинив паніку та занепокоєння серед місцевих жителів.
Був вікна на балконі так держали, я думала, що це вони повилітають зовсім. І двері аж отак стугонули. Я, ну, неочікувано, звісно. І таке враження, що десь коло нас отут було.
Пожарники приезжали, кажуть, ну, всякие помощь, вот это все. Приезжали. Я чула, сначала оно как засвистело, а потом как долбанет. А, еще, еще у мене балкон открылся був. Окно балкона открылось, а так вроде бы ничего, более-менее.
На місце події прибули волонтери з гуманітарного центру «Проліска». Вони надавали постраждалим допомогу необхідними матеріалами.
Гуманітарна місія «Проліска» працює на місці обстрілу в місті Павлограді. Надаємо постраждалим людям гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів. Це плівка, тарпаулін, О С Б, ковдри, термоси. Також наша гуманітарна місія «Проліска» надає психологічну допомогу населенню та соціальний супровід.
Е, Будемо працювати, поки не допоможемо кожній людині сьогодні.
Місцева влада разом з відповідними службами та волонтерами продовжує активно працювати над наданням допомоги постраждалим. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.